Будь-яка сучасна бойова машина – це комп'ютер, довкола якого купа залізяча. І, власне, цей комп'ютер, його можливості визначають бойові характеристики, параметри, власне, літака. Стосовно, да, володіння вихідними кодами дозволяє модернізовувати літак самостійно, без допомоги фірми-виробника, адаптувати його під використання нового якогось додаткового обладнання, ну, тих же самих станцій РЕБ чи прицільних станцій, адаптувати під озброю, під використання нових видів озброєння. І от стосовно еф шістнадцять, то вихідними кодами до їхнього програмного забезпечення володіє тільки дві країни. Одна з них, вгадайте, яка?
Ізраїль.
Да, звичайно, Ізраїль, якому ці вихідні коди були надані американцями. А от друга країна, а друга країна – це Туреччина, яка витратила е, купу зусиль і часу для так званого реверс-інженірингу, тобто зворотньої розробки. Вони докопалися самостійно до цих е, вихідних кодів програмного забезпечення еф шістнадцять. Можуть тепер самостійно адаптовувати, вони там зараз цілу гаму озброєння виробляють. Ну, але жодних санкцій з боку США за це вони, ну, не отримали. Тобто це, ну, нормально, працює.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.